Ми йдемо гуляти. Звісно, вибрали погоду, але ми коли збирались і виходили, доща не було. Ну реально, а дощ почався.
Реально.
І я дуже така монашка, коротше. <laughs> Я дуже така монашка. Але я думаю, те, що ми будемо десь ну, в бесідці, і буде все хорошо. Возвращайся, я не могу дышать, я не могу сныть. А ще, короче, в мене волоси, вони стали на ранок максимально якісь странні, і я їх тільки що висушила опять, намочила і висушила. І то дощ. Вже йду домой. А Мирослава ще пішла гулять, поправляти свій волос. Сейчас вам покажу вайб такий класний ти. Темно, страшно. Капец моим кроссовкам, но ладно. I don't know. Ми, до речі, прийшли. Ну, то есть не ми, вона прийшла. Все, кажи всім пока, прощаємося.
Всем пока, всех люблю. Целую, пока.
Соска.